Івано-Франківська обласна рада шостого скликання розпочала свою роботу. Результатом першого засідання можна вважати формування коаліційної більшості у складі 68 осіб. Принаймні, така кількість депутатів проголосувала за новообраного голову ради Олександра Сича. Докладніше про сесійні події у репортажі наших кореспондентів.
Першу сесію обласної ради відкрив голова територіальної виборчої комісії Олег Пилип'юк. Звітуючи про перебіг та результати народного волевиявлення на Прикарпатті, він подякував членам дільничних виборчих комісій за роботу, а представникам влади за розуміння і сприяння. Після цього оголосив поіменний склад нового депутатського корпусу – це 114 депутатів, які представлятимуть 13 політичних сил. З-поміж інших інтереси прикарпатців в обласній раді відстоюватимуть два народних депутати та один міністр.
Приємно відзначити, що склад нинішньої ради якісно поліпшився, посилився його професіоналізм. Серед депутатів чимало юристів, економістів, медичних працівників, працівників міністерств та адміністрації різного рівня. Серед 114 депутатів, що приємно відзначити, 8 жінок.
Головне питання порядку денного – обрання керівного складу ради. Претендентів на крісло голови двоє. «Свобода» запропонувала на цю посаду Олександра Сича, Українська партія – Зіновія Митника.
Я найвище ціную принципи добра, честі, справедливості. І якщо громада довірить мені керувати обласною радою, власне, на таких принципах я буду будувати діяльність свою як голови обласної ради. Я сповідую ідеологію українського націоналізму, яка передбачає, що найвищою цінністю є добро нації, добро всього свого рідного.
На посаді голови обласної ради я вбачаю перше, що це основна проблема, яку треба нині вирішити і зняти, це спільна праця і консолідація всіх сил, які є на нинішній день в обласній раді. Я працював на цій посаді в свій час. Ви знаєте мене прекрасно і знаєте мою роботу. І ми починали з Галича колись, з музею Степана Бандери, і я закінчував на свою роботу на реконструкції Косова. У цьому проміжку було зроблено багато дуже роботи. Я вважаю, що цю роботу спільно з адміністрацією ми будемо продовжувати, будемо робити і будемо покращувати.
На підтримку кожного з кандидатів висловлюються представники різних політичних сил.
Не може 8% керувати всією Івано-Франківською областю, тому що є 2/3, яка визначилась. І тому ми вважаємо за доцільне сьогодні висувати і підтримувати виключно одну кандидатуру – це Сича Олександра Максимовича.
Я хотів би, щоб депутати розуміли просту річ.
що всі ті питання, складні питання, які стоять перед областю, потрібно дійсно вирішувати цивілізованим шляхом, і тільки цивілізованим шляхом можна вирішити всі проблемні питання в Кабінеті міністрів, адміністрації президента. І, по крайній мірі, ніяк ніколи їх не вирішиш, якщо будемо одною рукою, пробачте мені, показувати дулю Києву, а другою просити гроші.
Голову ради обирають прямим таємним голосуванням. Депутати отримують бюлетені під наглядом теле- та фотооб'єктивів та вкидають їх до прозорої запломбованої скриньки. До зашторених кабінок заходять далеко не всі. Підрахунок голосів також відбувається у присутності депутатів та журналістів.
64, 65, 66, 67, 68.
Такий результат новообраний голова обласної ради назвав закономірним.
Результат голосування при обранні голови обласної ради практично є фіксація тих закономірностей, які притаманні для нашого краю. Якщо для нашого краю притаманно, а для кожного регіону це є інша картина, притаманно, що більшу популярність мають сили націонал-демократичного і націоналістичного спрямування, і вони у цих виборах сумарно набрали 2/3 голосів, то цілком закономірно, що головою обласної ради став депутат саме від цієї коаліції.